Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина. І сьогодні будемо підводити підсумки вересня, який знову ж таки дуже швиденько пробіг. Можливо, через те, що у вересні у нас дуже було жарко, це відчувалося як ще один місяць літа. Так, за той <laughs> дуже спекотний липень, коли нічого не хотілося робити, в вересні було тепло, але не так спекотно. Ось тепер цікаво, чи буде так у нас завжди, чи це зміна клімату, чи просто така тепла осінь в цьому році. Ось, я тут зрозуміла, що я знімаю зараз одне відео в місяць, показую свої маленькі просування і піввідео розповідаю, як я нічого не встигла. Ось, мені це не дуже подобається, але як є. Що стосується вересня, то вересень вийшов таким, що я більшу частину хворіла, мало вишивала, була апатична, от, і на цьому, мабуть, все. У мене є фініш, тому що я вишиваю зараз по одній новорічній іграшці, да? Але я думаю, ми з вами зараз швиденько, швиденько все подивимось, ось, і це відео буде не довгим, коротеньким. Тому що я, як не зовсім правильна вишивальниця, да, і на виставку Handmade Expo не їздила, так, і ніяких осінніх цікавинок вам не покажу, тому що я зрозуміла, що я взагалі не сезонна вишивальниця в плані там осені. У мене немає ні гарбузиків, ні грибочків, нічого такого майже не вишивала, і в закромах немає, тому якось це не моя тема, не хеллоуінської тематики. От, тому, що ж, з фінішів фініш. Один маленький — це новорічна іграшка, тому що марафон новорічних іграшок. Бачите, це змія від чарівної країни. Ось, і я не знаю, вам вона, ну, я бачила в ці фото, відео цієї змії, вона не передається так красиво на фото і відео. От, тому, коли я дивилася, чи хочу я саме цю змію, обирала, в принципі, яку змію я хочу, да, бо я розуміла, що мені б хотілося продовжувати збирати цих звірів, да, 12. І від чарівної країни саме я вишивала, саме бісером. От, і тому я обирала, в них є ще дуже красиві нитками. От, цікаві і на пластику ниточками, і на дереві, там дуже цікаві змійки. От, можливо, я ще щось собі докуплю, тому що це мій рік, і багато змій не буває, я їх люблю. От, а ця дуже така класненька, я, звичайно ж, пофарбувала заготовочку, от, вже наклеїла фетр.
І прив'язала навіть цю чомусь. От, деякі іграшки у мене ще не наклеєні, лежать дуже довго. От, тому швиденько за буквально от останні 3 дні місяця я швиденько вишила, тому що розуміла, що я, якщо не вишью, то я виженуть мене з сумісника, а хочеться продовжувати. Знову ж, це остання іграшка чарівної країни, яка в мене є, я її купила в цьому місяці і вишила. От, і треба наступні ще два, там треба ще два грудень, це так, підтягування хвостів. От, на наступні ще 2 місяці щось собі обирати. От, чи я куплю щось з новиночок тієї ж чарівної країни або Лужанської, дуже красиві іграшки є, яких я ще не пробувала вишивати. Або буду вишивати схеми, які в мене є. Або з Зоополіса одна там ще залишилась, або Ірина Ніашвілі. Ось, але у Ірини вони важкенькі, я там <laughs> завжди так довго їх шью, так не підійде мені. От, ось така чудова змійка. Гарненька. От, тут стільки кольорів, таке поєднання, і воно прям так, ну, досить, досить, досить цікаво. От така зелененька змійка. От, трошки зелененький цей місяць в мене вийшов, я вам потім поясню чому. Так, далі, ідемо далі. А все, це був фініш. Більш фінішів в мене немає, а є сукня. Сукня, яку я шила 8 днів. Ну, от, знаєте, мені здається, що це ще одним пунктом, чому я так погано вишиваю, тому що мені ця сукня якось не йде. От, на початку, давайте я зараз покажу вам фото, як воно виглядало на початку. Да? На початку воно виглядало ось так. Ну, а зараз в мене є ось. О, ну, можна було б сказати, що майже вишитий цей рукав, да? Але, ну, не зовсім, тому що тут ще є ось такий орнамент, да? З іншої сторони рукава він теж. І ось тут на плечі теж буде вишивка. Тому от, я хотіла трошечки піднажати і дошити хоча б цей, оце. Це те, що залишилося після того, як я зняла п'яльці. Тобто ось цю частину я шила в п'яльцях, да, зап'ялила. І ось цю потім теж зап'ялила. Ну, а це там, де п'яльці стають, ти ж ніяк не дош'єш з ними, і тому ниточки торчать, треба буде шити на руках. От, все гарно, все красиво, але знову ж, і здавалось би, тут не треба схема сідай і ший, але знову ж при світлі ввечері погано шиється воно, тому що темнувасто, от, темненьке. О, але чомусь вишивається воно в мене досить повільно.
От, а ще я дошила цей рукав, ну, те, що я дошила, поміряла, і я розумію, що бісер він важкий, важкий, а рукава тут так пошиті, що він тягне. І мені про це казали на початку, коли починала вишивати. Але я ж така, коли я обирала чи нитками, чи бісером, але ну, нитками тут було дуже криві хрестики, мені здається, тому що тут по надрукованому були б криві хрестики, мені б це не дуже подобалося, і вишивати нитками було б теж те ще задоволення. Тому я обрала бісер, але якщо його буде, ну, важко носити і воно не буде красиво, буде ці провалюватися рукава, ну, я буду сумувати, тому що, ну, як. Ну, ось так. Ось так, як є. Колись буде в мене ця сукня, тому що, знаєте, я ж кажу, я в таку пастку потрапила, що я сама себе підганяю, що її треба шити, бо якщо її відкладу, то її взагалі буду шити там роками. От, що її треба дошити. А з іншого боку, ну, воно якось не йде. Хоча от сьогодні день казацтва, да, дитина пішла в своїй червоній сукні, вона в неї дуже красива і гарна. І я так вже підозрюю, що поки я свою дошью, вона зі своєї виросте. Ну, як є. Можливо, я вам вже надоїла з цією червоною своєю сукнею. От, але, ну, треба, щоб це був мій основний процес на наступний місяць, і може щось і вишиться. Ну, такий настрій, я ж кажу, осінь прийшла і настрій саме такий. Ось така краса колись буде. Йдемо далі. Бо далі, знову ж, нічого позитивного немає. Не дивіться це відео, промотуйте, вимикайте. От, що ж ще? Ще шопер. Знову ж, я зранку сьогодні сиділа, займалася справами і думала, може не позоритись, не показувати. З іншого боку, боже, ну, це ж моє рукоділля. Ну, дошью, колись дошью. Тому що його треба дошити. Бо він мені сам вже, ну, я вже, по-перше, якщо б я шила по схемі, я б вже дошила. А я тут верх шью сама, як сама придумала, да, оці всі. Ось тут були квіточки, і тут квіточки, що треба дошити, і це я так намалювала, я якимись шовчиками своїми намагаюсь вишити, і це зовсім не моє шити щось шовчиком. От, напис теж, тут досить така тканинка, я не знаю, що я просто купила цей шопер в Кам'янці-Подільському в січні 23-го року. От, і з того часу я його хочу вишити. Ха-ха-ха. Ну да. От, тому що це за тканинка, не знаю, але вона така рихленька. І вишивати на ній бек дуже незручно. Тому я отут вишивала, да, а сам напис «Місто Герой», мені здалося, що якщо я буду просто нитками, то воно якось буде, ну, не так красиво. І тому я взяла нитки для в'язання, але теж воно виходить кривувасто, мабуть, не знаю.
Відео ниття. Гаразд, я навіть думала сьогодні дошити оце все вже, а відео знімати завтра, щоб воно сказати, що ось, я така молодець, я закінчила. Але насправді, ну, ні, насправді ось два вечори я ще посиділа з ним в вересні, і в жовтні треба його закінчити, щоб воно вже намулювало, бо ну, це просто нереально. Як можна 2 роки розтягнути такий процес? Я не знаю, це ж теж, мабуть, щось психології. Є люди, які там, не знаю, купують 100 тисяч наборів там кожен місяць по десятку, да? От, і це теж якби про дофамін, да? Чому ми так робимо? Це ж не про вишивку, це про те, що ми хочемо отримати якісь емоції. Хтось купує там книжки, хтось вишивку, хтось косметику. Я так не роблю. Але, от, наприклад, я розпочинаю багато всього відразу. І це не тільки про вишивку, да? І таким чином я свої сили, ресурси на це розпилюю, да? І повільніше йду до фінішу. Це ж теж, мабуть, психологи б сказали, як це називається, що <laughs> з цим потрібно робити, як з цим боротися, бо ну, це не прям гарна штука, як на мене. От, треба аналізувати. От, це були три мої вишивальні процеси в цьому місяці. І все. Давайте зараз я приберу все ж таки позорисько і покажу вам щось гарненьке і красивеньке. Бо в мене є не вишивальне, а гарненьке і красивеньке, і це чокер для дитини. Ось такий чокер мавка. Та-да-да-дам! Гарненько його покласти, да? Чи вам так? От, це дитина. Я залишу посилання на відео на YouTube, по якому я її плела. Там конкретно повністю описується, ну, в відео розповідає дівчинка, як плести, тому що я вперше плела двома голками. От, я до цього так не робила і не вміла. От, ну і схему ця дівчина теж я по схемі з цього відео плела. От, тому що дитина, що їй подобався мультик, ми ходили на мультик в кіно свого часу. От, їй мультик сподобався, і їй захотілося, і вона сама обирала кольори. От, повністю це її вибір, так? І я обіцяла їй сплести. В селянках, в чокерах тут важко починати. Особливо мені, от коли початок, тому я починала їй ще до дня народження влітку, а потім, ну, трошечки тут було, трошечки десь отак в відео літнім. І потім воно лежало, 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 а в вересні тут я подумала, <laughs> чому б ні. І за два дні сплела залишок. О, це знову ж на дитячу шию. От спочатку тут були зав'язочки, можна зробити зав'язочки, тоді б воно якби і мені підходило, я б зав'язувала трошки. А дитина сказала, що їй так, тому в неї тут звичайний замочок, де я Проробила, і це чисто на дитячу шийку. От така от мавка. Такий чокер. Ну, краса. <laughs> Щось в цьому є. І, звичайно ж, після того, як я зробила дитині, що я захотіла собі, бо є бісер, який купувала ще більше року тому, знову ж на селянки. От, я обрала, ну, був бісер, так, я знала, яку я хочу гаму кольорову, і я обрала саме малюнок селянки, бо коли купувала бісер, я думала про інший малюнок, а почала плести ось такий. Бачите? Отак. Ну, як на мене, буде гарно. Тут поєднання кольорів, всього їх 4. От. Я коли обирала, там думала, може буде більше, але ні, вийшло так, що 4, тому я розпускала верх. Тому я і сказала, що, бачите, в мене такий зелененький, зелененький вайб в цьому місяці. От, але я дуже люблю зелений, саме смарагдовий. От у дитини він такий от блискучий зелений тут, а я люблю смарагдовий. І бачите, яка краса, яка краса буде. Але, ну, селянки, це така повноцінна селянка, вона плететься не швидко. Ну, як у мене, наприклад, я не можу швиденько плести. Там треба ще, звичайно, все рахувати. Я завжди 100 разів перераховую, чи там я знаходжусь. От, і якщо ми вже почали про селянки з вами казати, от бісер, з якого я плету, да, це був бісер, який я купувала внизу на маленьку, ну, як маленьку селянку, я чокер сплела, а велику не доплітала. А ось тут, бачите, я купила ще цікавий дуже бісер, різнокольоровий такий, він прям як такий переливається. Але він не підійшов. І знову ж ось цей, наприклад, я думала використовувати і теж не стала. Він не підійшов, ну, мені здалося, що дуже якось воно сюди не личить. Я з ним хочу щось інше сплести, і дитина ще чокер, як у Лесі Українки, чекає. От, тому все це буде колись. Поступово. Поступово, обов'язково все буде. Але ось це, знаєте, мабуть, ось це надихаюче, оце моє зелене моє поєднання, воно таке надихаюче в цьому місяці було інше. Воно якби енергію в мене <laughs> відбирало, ніж давало більше. От, а це я так дивлюся і сама собою так пишаюся, кажу, ух, це краса. От, тому давайте зараз будемо прощатися. Мабуть, на такому фоні було б ще й красивіше і гарніше. Але я покладу все ж таки все, що є, щоб було чесно.
Ну що ж, на цьому мій короткий підсумок того, що було в мене вишивального в вересні, закінчується. Ось такий був вересень. Знову ж таки, майже весь бісерний, да, якщо не вважати на шопер. От, бісер мене трошечки поглинув. Можливо, треба повернутися до улюбленого процесу, і тоді буде більше в мене результату. От, але подивимось, що ж буде в цьому місяці, в жовтні. От, головне, щоб він був тихим, більш спокійним, більш мирним. От, а вишивка з гарним настроєм тоді будуть <laughs> до цього прикладатися. Тому дякую, якщо подивились це відео. Сподіваюсь, наступне вас може якось потішити більше, як і мене. До зустрічі в наступному відео. Всім гарного настрою!